Модель, яка б'є рекорди по продажах протягом цього тижня, це є тоненький трикотажний гольфик. Він у нас є у чорному, у сірому кольорах. Зараз покажу ще іншу модельку, яка буде без горла. Його можна носити під піджак. тисяча триста дев'яносто мінус двадцять відсотків. Що важливо, вони є до п'ятдесят четвертого розміру. Якщо ви не любите, щоб він близько приставав до тіла, можете брати трошечки більший розмір. І вони дуже приємні тактильно, показую ближче ось цю в'язочку. І що важливо, що немає сезону, можна носити від зараз аж до, аж до, аж до, поки в нас не перестане бути холодно, але це через півроку. Тому будете носити їх дуже довго. І так, білий, чорний і сірий. Я мушу вам сказати, що є в складничку. Це дуже гарні гольфики, вони реально е, дуже, дуже приємні до тіла. Так, я не знаю, що є в складничку. Він у нас безскладничний. Ні. Е, в нас п'ятдесят відсотків котону і решту в нас акрил. Він дуже гарно буде носитися.